За Максимом Петровичем. Самілик. Грає до центру. Повертає Рабоні. Тягній набирає. Панченко. Панченко правіше. Тягній. І ще одна передача. Гол. Запускаємо це під стражем, друзі. Панченко. П'ята хвилина, один один. Розігрують контр. Гарнаженко з лівої. Влучає м'яч по Огієвському і підхоплює Максим Івашко. Набирає Максим. Максим Івашко виходить на Сергія Кукіля. Лях. Простріл в дотик. Гол! Івашко дає. Вигоднер не підводить. Гол від Євгенія. Восьма хвилина, два один. І Славутич знову попереду. Поперечно відстріля. Кидає Масан. Отже, Гарнаженко пробігає Жук низу. І Волошин, Волошин виставив Масан. Панченко момент. Вийшла передача з лівої на Волошина. Огієвський.
Вилучено через другу жовту нині, друзі, Олександра Гарнаженка з Рабони. Петрович, Огієвський. Івашко. Огієвський. Петрович і далі. Далі на Самілика виходить Кукіль. Ще передача відбувається Рабона. Другий удар Огієвський. Івашко. Виходить четвертий універсальний гравець у Рабони. От тут якраз команда його і пропускає. Славутич, Славутич. В більшості таки витискає свій ще один гол. Одразу, скажу, такою непід, непідготовленою вийшла спроба від дев'ятки Славутича. тридцять восьма хвилина. Ще втрата від Рабони. Максим Івашко. Ривок на порожній і гол. Четвертий від Славутича. Панченко. Панченко проходить Ляха. Андрій Панченко. Далі Титаренко. Титаренко. Максим Івашко. Самілик. Самілик. Івашко. Повз двох доставив Огієвському, та далі на голкіпера. Масан, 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 удар. Вигоднер теж сьогодні забиває дубль він. Як і Івашко. Майже зіграли ми на випередження. Крайне вигодно. Фол з боку Івашка. З жовтою для Максима Івашка, друзі, за ці лічені секунди до завершення баталій звітної зустрічі. Ну і прямий удар.